Полегше відпусти, прости, Боже гріхи наші, вільні й невільні словом чи ділом, свідомо чи несвідомо, вдень чи вночі заподіяні, все нам прости, бо ти благий і чоловіколюбний. Просвіти очі мої, Христе Боже, щоб не заснув я на смерть, щоб не сказав ворог мій. Я переміг Його, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Боже заступником будь душі мої, бо ходжу я серед сітей ноги, рятуй мене від них і спаси мене благий, бо ти є чоловіколюбний, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Преславну Божу Матір. І святішу від святих ангелів, безперестанно вихваляємо серцем та устами, і сповідуючи її Богородицю, що істину породила нам Бога в тілі, і що безперестанно молиться за душі наші, надія моя Отець, пристановище моє Син, захист мій Дух Святий. Тройце свята, слава тобі, у найдорожчій і животворчій Христе Господні, допомагай мені зі святою Дівою, Богородицею і з усіма святими навіки. Амінь. Всі небесні сили, святі ангели і архангели, моліть Бога за мене грішного, Світі славні і всехвальні апостоли. Пророки, мученики, і всі святі, моліть Бога за мене грішного. Боже, будь милостивий до мене грішного і помилуй мене. Боже, очисти гріхи мої і помилуй мене, без числа згрішив я, Господи, прости мені, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Амінь. Захисти мене, Господи, силою чесного і животворчого Христа, і ним охорони мене від усякого зла. Нехай воскресне Бог і розвіється вороги Його, і нехай біжать від лиця Його. Ненависники Його, якщо за нехай Хай щеснуть, як тане віст від лиця вогню, так нехай зинуть від тих, хто любить Бога і промовляє. Радуйся, пречесний і животворчий Хресте Господній, що проганяєш бісів силою розп'ятого. На тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов, і подолав силу диявола і дарував нам тебе хрест свій чесний, прогнання всякого супостата, о пречесний і животворчий Христе Господні, допомагай мені зі святою владичицею Дівою Богородицею. І з усіма святими навіки. Амінь. В руки Твої, Господи, віддаю дух мій, Ти мене поблагослови, Ти мене помилуй і життя вічне даруй мені. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.